Доброго дня, шановні телеглядачі. Ми, як і надалі, продовжуємо огляд будівництв міста Рівного. Ми зараз глянемо сюжет і далі побалакаємо.
У Рівному з'явився новий житловий комплекс «Сонячне містечко». Зводить його будівельна компанія «Стоград». Вже незабаром буде здана перша черга, в якій 4 чотирьохповерхових будинків котеджного типу. В новобудовах є одно-, двох- та трьохкімнатні квартири з різним плануванням. Облаштована тут також і інфраструктура містечка. Автовласники завжди знайдуть, де залишити своє авто, а малеча буде бавитись на облаштованому дитячому майданчику.
Хороший комплекс саме тим, що він насамперед має і різну цінову політику, відповідно, і так само по розташуванню він в такій інфраструктурі, яка має біля себе і дитячі садочки поруч, і відповідно школи, і так само сам громадський транспорт, абсолютно все зосереджено так, щоб для населення було зручно.
Звісно, подбали тут і про комфорт мешканців. Окрім чудових краєвидів з вікон та зручного планування, в кожній квартирі розташована система автономного опалення.
В кожному будинку є індивідуальне опалення, тобто кожна квартира вона є сама по собі. Встановлені і радіатори, в ванних кімнатах є рушникосушильники. Котел є двохконтурний, він забезпечує як і обігрів самої квартири, так і гаряче водопостачання. Перевага є в тому, що кожна людина вона контролює опалення сама по собі. Якщо проживає, відповідно, вона робить умови кращими для неї. Якщо вони десь на виїздах, головне, аби квартира прогрівалася і, звичайно, що економлять свої фінанси.
А вже наступного року в містечку буде здано в експлуатацію другу та третю чергу будівництва. Це буде ще 3 будинки на 4 та 5 поверхів.
Так, ми подивились сюжет. У нас сьогодні в гостях представник компанії «Стоград» Рудик Оксана. І ми переходимо до того, що будує компанія «Стоград», як будує, що застосовує, як, я так розумію, продаєте ви також?
Так.
Перше питання. На даний момент «Стоград» вже скільки років на ринку у нас працює?
Насамперед, доброго дня всім і по відповідях. Взагалі, «Стоград» уже як забудовник є більше 10 років в місті Рівному.
Тобто ви себе вже форматуєте, що це будівельна компанія?
Ну, звичайно, тому що нам уже не стидно, кажуть, не соромно показувати свої роботи, свої досягнення. Ми вже наше місто їм насичило, вже є певний свій рівень, є своя якість будівельних робіт, яка з кожним об'єктом, звичайно, зростає. Тому кожен наш об'єкт, кожен наше досягнення, кожна наша робота – це вже є певний рівень, який весь час покращує і вже формує наше, скажімо, нашу кар'єру, наше слово, і вже «Стоград» кожен раз це з більшої літери.
«Стоград» має свій колектив будівельників, має своїх професіоналів, я маю на увазі там виконроби, інженери, директори, все.
Так, звичайно. Так. Так, все вірно.
Техніку ви залучаєте, ви використовуєте тільки свою, чи залучаєте також інші підрядні організації, субпідрядні організації?
Зазвичай це є субпідрядні організації, тому що наша техніка, яка використовується, вона має бути, звичайно, із відповідними дозволами, мати відповідні всі умови праці, які також контролюються. З своєї сторони, зазвичай ми контролюємо кожну фірму, з якою хочемо почати співпрацю, на відповідність всіх її дозволів та в тому, що її залучення на наш об'єкт нам буде давати лише позитивні наслідки. А стосовно робочої сили, всі наші робітники, інженери, виконавці робіт, це, звичайно, є наші люди, які з нами вже не один рік, які повністю відповідають тим роботам, які вони виконують, і, звичайно, кожного разу доказують те, що от вони на своєму місці і видають хороші результати у вигляді наших будинків.
Земельні ділянки під будинками, як їм використовуються? Вони орендовані, суборенда, викуплені, яким чином?
Звичайно, не можна сказати однозначно.
Вони взагалі, земля під будівництвом у вас є наявна?
Звичайно, якщо ви хочете переконатись, у нас є на кожен об'єкт всі дозвільні документи. Однозначно не можна сказати, чи це є оренда, чи суборенда, тому що не одна земельна ділянка. Це є і оренда, це є і суборенда, це є і особиста власність, допустимо, землі. На кожен об'єкт є всі дозвільні документи. Кожен об'єкт починається будівництво лише з необхідними дозволами і, відповідно, документами по праву власності.
Дозволи на будівництво?
Обов'язково, як і на початок, так і на завершення.
Обов'язково. Добренько, давайте ближче перейдемо до того об'єкту, по якому ми бачили сюжет. Це мікрорайон невеличкий, який ви будуєте на
В районі вулиці Павлюченка.
Павлюченка, ну, робочий, мабуть, Макарова-Пржевальського, весь той район називається, чи як?
Так, Макаров.
Там будівельна адреса вже нова є присвоєна?
Є вже будівельна адреса Анатолія Лабунського, 4 будиночки, 1, 1А, 3 та 5 відповідно.
Як вона буде називатися?
Це є житловий комплекс. Сьогодні ми відвідали саме першу чергу, яка вже практично вся здана в експлуатацію. Це 4 чотирьохповерхових будиночки, які собою ще прикрашають даний район, тому що вони є і яскраві, вони є свого роду також і затишні. Вони дуже гарно вписалися в мікрорайон, в якому вони збудовані. Для населення ті власники, які вже придбали там квартири, вони для себе отримують як і хороше, якісне житло, квартиру та будинок в цілому, відповідно, так само інфраструктуру біля будинку. Тому що комплекс передусім має дитячий майданчик для відпочинку як для дітей, так і для дорослих. Є місця для паркування автомобілів.
А тут ми хвилинку, я тільки що почув цікаве.
Дитячими.
Майданчик і майданчик для дорослих.
Так.
Що під собою мається на увазі майданчик для дорослих? Перший раз таке почув.
Ну, трішки, можливо, не так висловилась, але можна так перефразувати.
Чи це якийсь окремий майданчик для дорослих ігор?
Окрема зона для відпочинку дорослих. Це навіть звичайні лавочки для відпочинку біля під'їздів. Тому що ми всі пам'ятаємо,
Тобто йде вже стандартна комплектація, що людям старшого похилого віку вже зроблені умови, де вони можуть посидіти і поділитися своїми враженнями про сусідів, про якість житла і так далі.
так, відповідні місця, так, своїми спогадами і охороняти під'їзд від невідомих, в тому числі.
Так. А, відразу, от бачите, у нас одне за одним. Я побачив, що на сусідніх стовбах стоять камери відеоспостереження.
Так, це є.
Це на даний момент за будівництвом камери спостереження, чи вони так само переходять надалі до мешканців?
На сьогоднішній день це ще є камери, які були встановлені нами під час будівництва для контролю ходу будівництва. Поки що вони ще залишаються на будівництві, поки не прийняти всі будинки саме ОСББ. З часом, звичайно, коли вже є ОСББ, населення саме вирішує, чи залишає вони камери так само, щоб їх було спостереження. Якщо їм це потрібно, вони вже власними силами це роблять. Ми контролюємо поки що на сьогоднішній день будинки від моменту початку будівництва до його передачі.
До моменту передачі в ОСББ.
Так.
А вже створено ОСББ в перших будинках?
Саме на стадії створення. Тому що наче так.
Тобто є вже ініціативна група, є
Є вже зібрані майже всі підписи по будинках, по квартирах, які передані для власників. І, відповідно, зараз стоїть ще черга лише за останнім будинком, які саме готуються квартири для передачі власниками.
будівництво з червоної цегли, бетон, біла цегла. Розкажіть трохи.
Однозначно, червона цегла використовується, всі несучі стіни головні лише з неї. Так само міжквартирні, всередині міжкімнатні стіни побудовані з матеріалу, який нічим не поступається цеглі, але лише просто він, якщо людина хоче робити якісь перепланування, їм краще керуватися. Це є гіпсові блоки, відповідно. Якщо говорити взагалі про комплектацію квартири, яку населення отримує, коли отримує ключі, це повністю вся комплектація, а саме вхідні двері ми ставимо, використовуємо лише металеві надійні двері. Це є сталь М, далі встановлене йде індивідуальне опалення, повністю все. Є двохконтурний котел, є радіатори в кімнатах та є рушникосушильники.
Це вже входить все повністю в комплектацію.
Так, це вже повністю все входить в комплектацію, і воно не просто є наявне в квартирі, воно вже повністю між собою підключене та є, функціонує.
І прогнана система, тобто вона провірена.
Цілком вірно. Так само по електриці є вже здійснена вся розводка, лише вже власники по своєму баченню, по своєму дизайну квартири можуть її по кімнатах вже робити згідно свого побажання.
Всі виводи по каналізації відповідно готові. Так само по комунікаціях, якщо говорити про воду та світло, все є в будинок, в кожну квартиру заведено, встановлені всі лічильники на показники і повністю має абсолютно все. Квартира є повністю вся оснащена. Тобто, коли власник приходить на будівництво, отримує ключі, він отримує готовий повністю матеріал, з якого лише вже робить кінцевий зліпок, скажімо так, уже картинку, в якій хоче проживати.
Оздоблення під себе.
Так, так, вірно.
Таке питання дуже часто виникає на новобудовах. Колись люди, коли здавали будівлі, і все, вони мали квартиру і мали підвал.
Так.
Зараз на багатьох новобудовах є тільки квартира, бо підвал в основному використовується всі нижні поверхи під комерцію. У вас щось в цьому плані є?
Коли ми почали це будівництво, ми, звичайно, кожен раз оцінюємо побажання наших власників. І от саме в цих комплексах ми на це заакцентували свою увагу. І кожен власник, якщо він у нас, придбавши квартиру, він подарунок отримає і кладову у відповідно номеру.
Тобто не кондиціонер віртуальний, а квадратні метри тільки в підвалі.
Ні. Повністю повноцінні квадратні метри, які знаходяться в підвальному приміщенні.
Вони знаходяться прямо в тому будинку?
Кожен є, відповідно, якщо говоримо зараз про сонячне містечко, у нас, образно скажемо, є 100 сонячне містечко, так, у нас є 160 квартир, і всі квартири мають, відповідно, підвали.
А воно називається сонячне. Закріплений за собою підвал.
Так, так.
Тобто, отримуючи ключі, людина автоматично під якимсь номером отримує.
Отримує підвал, так.
А великі по розмірам ті підсобні приміщення?
Вони можуть... Ці підвали йдуть від 4 до 8 метрів, це вже залежить від, насамперед, так само від архітектурної можливості перегородок, як здійснювати, та самих квадратів підвалу. Враховуючи те, що є 4 будинки, підвали в нас є в двох будинках. Це спричинено тим, що ми так само цей комплекс хотіли максимально наситити комерцією, яка є необхідна для населення. Тому два будинки – це є підвали для всіх чотирьох будинків, а два ще будинки вони використані як під гастроном номер 1, це вже є наша марка, відповідно. Так само є спортивний зал
Тобто на ці чотири будинки будемо мати, ну, мешканці гастроном продовольчий, спортивний зал.
на цих чотири. Гастроном номер 1, так, це є продовольчий магазин. Спортивний зал, це буде в секції спортивного виду. Один із таких вже спортзалів у нас є на Соборній, теж в нашому будинку, це є Будокан. Відповідно, так само буде і на сонячному містечку.
Теж будокан чи щось інше?
Теж Будокан.
Фітнес там теж будокан.
Ні, теж Будокан, так. Це, відповідно, дуже добре для того, що є багато дітей, і от батьки так мають можливість відразу біля себе дитину, скажімо так, в хорошому напрямку оздоровлювати і задіяти її вільний час.
І вони відразу вже зайняті вільний час, а наявність там школи, садочку попоряд.
Біля комплексу є два дитячих садочку по, скажімо, по відстанях не більше, ніж 400 метрів, та також дві школи.
Школи і садочки є хороші, вони на хорошому рівні.
Там 26-та, наскільки я пам'ятаю, поряд.
26 та, якщо не помиляюся, 11, не пам'ятаю точно.
Ні, 11-та на Віденській, це не можна. Ну добре, два садочки. Тобто по інфраструктурі, виходить, є наповнення продовольчим магазином, спортивною секцією, поряд садочок і поряд школа.
Так. Так.
Паркові місця – саме болюче питання завжди і всюди. Чи достатньо місця, бо дуже часто зараз садять будівлі так, що у нас зараз все населення майже автоматизовано своїм, чи буде де поставити, чи поряд, чи там є паркомісце.
Звичайно. На сьогоднішній день зараз місця для паркування вони визначені біля 3 та 4 будиночку. А є варіант, що зараз ще так само у нас продовжується сонячне містечко, будується друга черга, коли вона буде...
Тобто це ще не закінчено, це перша черга.
Це ще не закінчиться, це лише початок, так? Ось зараз на перших 4 будинки є місця біля другого та третього будинку. Коли вже буде закінчена друга черга будівництва, ще територія по сонячному містечку збільшується і, відповідно, так само буде ще відведені місця для паркування. Звичайно, якщо говорити, не можна прорахувати паркомісця в 1 до 1 до квартири. Тобто, якщо є 160 квартир, образно кажучи, має бути 160 паркомісць. Але ми завжди максимально сплануємо так територію, щоб місця було достатньо як і для автомобілів, так і для дорослих, так і для дітей.
Питання таке скажу відразу, бо коли починалось будівництво, зверталася інспекція ДАБІ, у вас була не то що невеличка, дуже велика калюжа біля першого будинку.
Так.
Чи вирішилось питання, адже людям було обіцяно забудовником, що питання буде в комплексі вирішено.
На сьогоднішній день це питання вже майже повністю вирішено. Ми вже зробили все, що ми могли. Єдине, звичайно, можуть бути моменти, які виникнуть. Їх ми можемо побачити лише, коли знову будуть наступні дощі.
Тобто це питання залишається по-любому під контролем забудовника.
Це питання на контролі. Звичайно, звичайно. На сьогоднішній день можна сказати, що воно вже майже вирішено. Будуть знову ж таки наступні дощі, потрібно виїхати на територію, перевірити якість і відповідність робіт, чи це вже їхні всі в масштабі зроблені, чи ще щось потрібно дороблювати, і тоді вже буде відомо, чи поставлена точка, чи ще треба буде щось дороблювати. Но ми, якщо ми даємо якусь обіцянку, ми її, звичайно, виконуємо, лише питання по часу, чи це можна зробити відразу, чи потрібно все-таки трішки терміну.
На даний момент будівництво ведеться тільки там на Сонячному Павлюченка Макарова, чи десь ще Стоградом ведеться?
Ні, в нас є ще будинки, які вже здані в експлуатацію, є, що будується.
Тобто ще десь допродаються квартири і ще десь ведеться, а де ще ведеться будівництво?
Так. Так. Ведеться зараз у нас на Курчатова 1Б, це теж буде хороший будинок, якісного планування і тільки відмінність від сонячного містечка, що це є
Це кафе колишнє «Будівельник», да? Зараз воно за ним в дворі.
за ним в дворі, так. Там є стоянка для автомобілів за автомобільною школою.
Угу. Це біля автотранспортний технікум, так?
Так, в тому районі. Це, щоправда, буде вже багатоповерховий будинок, він складається з двох під'їздів на 9 поверхів.
Ось так само це будинок ведеться будівництво, здача буде на Новий рік цього року.
Тобто вже в цьому році.
Так, в цьому році.
А взагалі по термінам як будує «Стоград»? По термінам будівництва? 2 роки, 3 роки, 5 років?
Важко відповісти, чому кожен будинок є індивідуальним. Маленькі будинки будуються швидше, багатоповерхівка, звичайно, потребує трішки більше часу. Якщо зупинитися зараз на будинку по Курчатову, ми його почали будувати в жовтні-листопаді минулого року. Тобто на цей будинок ми, якщо орієнтуємося на січень його здачу, тобто, образно кажучи, рік там з копійками нам достатньо, щоб збудувати будинок.
За рік.
Ми, коли ставимо терміни, ми прораховуємо майже все. Звичайно, є різні моменти, на які ми не можемо повністю орієнтуватись, тому ми, можливо, трішки більше інколи беремо запас. Але головне те, що якщо терміни ми ставимо по здачі по будинку, то ми їх максимально і дотримуємось. Вкладаємося в них.
Добре. Ну, на жаль, наша передача підходить до кінця. Я б хотів би подякувати. Основний офіс підприємства де?
Головний офіс знаходиться за адресою Клима Савури, 14А. Це теж є наш будинок, наша гордість на сьогоднішній день, тому що саме там ми знаходимося і обслуговуємо, надаємо всю інформацію всім нашим клієнтам.
Ну, я дякую щиро. Ну, а ми до слідуючих зустрічей.
Я вам також дякую.
Про все почути, приймати рішення вам. Їдемо на слідуюче будівництво і будемо дивитися, як будують там. До побачення.